Привіт! Сьогодні ми поговоримо про майбутнє і спробуємо оцінити, наскільки насправді воно важливе і чи є великий сенс переживати особливо за якесь дуже чи не дуже далеке майбутнє. Знову ж таки, це розмовне відео, воно буде трішки коротше, ніж минулі, і також я знову ж таки не буду нічого особливого вкладати у відеоряд, просто я граю у відеогру, тому ви можете слухати це відео просто на фоні. Світ і життя – це дуже заплутана штука, і ну сто відсотків, думаю, хоча б раз в багатьох виникало відчуття тривоги щодо свого майбутнього і проблем та переживань, які воно може принести. Це може бути тривога щодо свого здоров'я, чи кар'єри, або ж якихось особистих стосунків, по суті, будь-чого це може стосуватися. Що кому важливо, той про це і переживає. Але суть в тому, що це трохи така собі пастка, яка майже точно викличе у вас негатив та самонакрут. Тому що в житті постійно стається якийсь негатив. Так чи інакше, бляха, ми кожного дня всі все ближче до свого дня смерті. І ну, це бляха депресів, це депресивненько. І дуже добре, якщо цей день настане від е, старості. Ми з цим розумінням та тривогою, по суті, живемо з самого дитинства, і це майже як правило, що якщо ви спробуєте уявити та зазирнути в далеке майбутнє, ви там з великим шансом зіткнетеся з важкими, сумними чи трагічними подіями. І навіть якщо дивитися на рік вперед, я думаю, так чи інакше можна багато знайти різних проблемок, які час може приносити. В такі моменти я, буває, ловлю себе на відчутті, що я напружений і ніби переношуся в ті події ментально, намагаючись їх в своїй уяві якось вирішити і думати, що мені робити в цій ситуації далі взагалі. І це абсолютно нормально, тому що мозок ніби нас готує і тренує до подібних подій і переживань. Але з іншого боку, це, якщо задуматися, такий абсурд, тому що я витрачаю свої ресурси, свої нерви на те, що взагалі не сталося і не обов'язково, що взагалі може статися. І, типу, ну це просто, ну йомаю, ну куди його? Також я вважаю, що намагатися вгадати сильно вперед майбутнє і в житті грати в довгу перспективу, особисто, на мою думку, це така собі ідея. Я дуже добре пам'ятаю розмову з однією дівчиною, яка навчалася, здається, в поліцейському коледжі чи подібне. І коли я запитав, чому вона вибрала саме цю професію, ну бо це доволі цікава професія, типу, мені здається, багато людей йдуть туди мотивовані, то, по-перше, їй не подобався процес навчання і в цілому вона доволі нейтрально ставиться до цієї професії. І головна причина для неї, чому вона туди пішла, це тому, що вона зможе вийти на пенсію в сорок там з чимось років і нічого не робити. Це з її слів. І я, бляха, просто випав в цей момент, тому що ну їй не подобається бути поліцейською, але вона хоче витратити величезну частину свого життя, щоб через якихось там років двадцять п'ять мати пенсію. Навіть не дивлячись на те, що я вважаю це таким собі баченням на життя і такою собі тактикою, також я думаю, що через такий довгий термін часу життя та наша країна може дуже змінитися. Особливо зараз, коли ми живемо в часи такого стрімкого розвитку, ну це просто очевидно, що ти не вгадаєш, що буде в світі через років десять. Може бути зовсім інша система, можуть змінити пенсійний вік через розвиток медицини. Може взагалі таке поняття, як пенсія, зникнути чи видозмінитися так, що цій дівчині вона вже не сподобається. Особливо зараз, де ми живемо в реаліях, по суті, невизнаної ще світом Третьої світової війни, ми взагалі уявлення не маємо, чи через років п'ять буде щось добре зі світом, чи погане. І навіть якби зараз було тихо і стабільно всюди, все добре, от згадайте ще, до речі, ковід. Угу. Через якихось роки три могло б статися будь-що. Як якесь медичне відкриття, наприклад, яке дозволить людям жити до двохсот років, що позитивно, але що змінить насправді дуже багато в нашому погляді на життя та нашу цивілізацію. Так само може статися і щось погане, як, наприклад, колапс демократичності в світі, якісь більші проблеми з екологією чи технологічний відскок назад в минуле. І багато-багато різних але. Майбутнє тривожне і непередбачуване, воно приносить як приємні сюрпризи, так і погані події, на жаль. І ми не можемо його контролювати, от взагалі. Однак в той самий час я вважаю, що в більшості випадків ми і недооцінюємо себе, коли тривожимося про наше майбутнє. Ми часто уявляємо якусь велику проблему, для розв'язання якої потрібно багато часу, і переносимо себе теперішнього в неї, намагаючись от якось там все розібрати. Але це так не працює, бо з проблемами майбутнього будете мати справу ви з майбутнього, які також можуть відрізнятися. І якщо це проблеми зі здоров'ям, то в той час вже може бути набагато ефективніше лікування того, що вас зараз може тривожити. Якщо це щось, що залежить від вас як професійної людини, то так само ви ж не будете просто сидіти роками і нічого не робити. Життя несеться, і ми разом з ним. І я думаю, ви будете до цього більш готові, ніж вам може здаватися. І це розуміння може допомогти якось розгладити та сповільнити і зробити менш гострою велику кількість тривог, які можуть виникати на цьому полі майбутнього. І також я б хотів поговорити про те, що може допомогти як така, знаєте, міні думкова вправа, щоб упоратися з якимось переживанням в моменті. Бо скільки б не пояснювати, скільки б там не, не мати розуміння, так чи інакше, блін, часто, думаю, нас всіх час від часу як мінімум плавить. Тому останнім часом, наприклад, мені допомагає забрати якусь таку тривогу в моменті та розслабитися питання про те, чи сьогодні, от саме сьогодні, в мене може виникнути та проблема, про яку я переживаю. В абсолютній більшості випадків відповідь буде ні. Тому я такий намагаюся в той момент сказати собі: окей, якщо сьогодні цієї проблеми не буде точно, то сьогодні у нас ще тут, наприклад, там дванадцять годин залишається на сьогодні, ну, до кінця доби, і ми будемо насолоджуватися відсутністю цієї проблеми і відпочивати чи займатися тим, що ми запланували собі. Я розумію, що це доволі специфічний спосіб комунікації з собою, і я не знаю, чи він взагалі правильний чи адекватний. Я просто ділюсь своїм досвідом як людина, не якийсь там психолог чи подібне. Я не думаю, що він може всім підійти абсолютно, я не думаю, що він навіть багатьом може підійти. Але якщо хоч комусь це може бути корисним, то це буде чудово. Далі по цій темі, особливо зараз, я більше не маю що сказати, тому підтримуйте Збройні Сили України, це дуже важливо. Якщо ви мільйонер чи мільйонерка, ви можете підтримати мене на такому сервісі, як Patreon, я буду дуже вдячний. Ну і все. Сподіваюся, у вас всіх все добре. І дякую за перегляд.